Мамо, посилки водій привіз, а гроші ні, стривожено повідомила мені слухавку донька. Вони пропали чи щось сталося у тебе? Мамо, де гроші? Донька моя була не на жарт налякана, адже вперше за багато років вона не отримала конверта з заповітною тисячою євро. Я відіслала додому лише сумки з продуктами і одягом, а грошей вирішила не давати, проте про це доньку не попередила. Мені шістдесят років, я заробітчанка і в Італії вже двадцять два роки. Родом я з невеликого села, де не було жодних перспектив для розвитку. Я вийшла заміж двадцять років, народила доньку, потім сина. Ми з чоловіком свого житла не мали, тому жили разом з моєю бабусею в її старій хаті. Коли я казала чоловікові, що треба щось думати, бо у нас діти ростуть, він завжди мені відповідав, що він і так робить все можливе. Так, Іван ходив на роботу, отримував мінімальну зарплату, але цього не вистачало, щоб думати про власне житло. Потім чоловік взявся пити. Друзі і оковита для нього стали важливішими, ніж я і діти. В якийсь момент я так втомилася від такого життя, що готова була втекти світ за очі, аби лише не бачити цього всього. І якраз в цей час я почула про можливість виїхати в Італію на заробітки. Вчепилася я за неї, як за останню рятівну соломинку, бо дуже хотілося якихось позитивних змін в житті. Не буду розповідати, як я виїжджала, бо це дуже складно, не те, що зараз. Але, на щастя, мені таки вдалося потрапити в Італію, і я стала першою з нашого села, хто поїхав туди на заробітки. Спочатку я заробляла гроші для того, щоб збудувати для нас будинок.